Друзі, а хто думає про те, що у Новій пошті дуже високі тарифи? Тепер уявіть собі, що завтра Нової пошти не існує в Україні. Для мене це просто вау-приклад, коли компанія, звичайно, піклується про себе, але й піклується про десятки мільйонів українців. Тобто, уявіть собі, кожен з нас в будь-який момент, в будь-якій точці України може відправити щось своїм рідним і близьким, і наші рідні і близькі зможуть це завтра, максимум післязавтра, отримати в будь-якій точці України. Це просто вау піклування про навколишній світ. Тому, друзі, я бажаю всім не просто мати можливість це робити, сплачувати, а при цьому створювати одну з основних причин фінансової свободи. Це наші думки. Тобто думати не про те, що це дорого, а наповнювати себе і бажати успіху, фінансового процвітання і цій компанії, і всім компаніям світу. З вами був Павло Сівчиков, і я бажаю всім фінансового процвітання.